Вітаю, друзі! У нас справжня зима зі снігом та морозом. Давно такого не було. Забуте відчуття, коли сніг хрумтить під ногами. Зима не мій улюблений сезон, я дуже мерзну. З дитинства мене виснажує навіть те, скільки шарів одягу треба одягти на себе, щоб холод не добрався до кісток. І взимку я рахую дні до весни. А я йду купити собі подарунок, і я знаю, що я хочу. І шукати я його буду в чоловічому відділі одягу, тому що краватки не продаються в жіночих. Мені подобається цей аксесуар, хоча традиційно він вважається чоловічим. Коріння сягає хорватських воїнів сімнадцятого століття, які носили шийні хустки. А Оноре де Бальзак видав книгу про мистецтво носіння краватки. Вони – символ елегантності. І зараз це універсальний аксесуар, прикраса будь-якого одягу, як чоловічого, так і жіночого. Мені подобається, що в цьому році краватка – це один з головних трендів. Їх можна носити з чим завгодно і як завгодно. Захопилася розгляданням якісного гарного чоловічого одягу. А які краватки вибрала, я покажу вам вже вдома.
Чудового вам дня, приходьте ще.
До краваток у мене ще й отакий вінтажний затискач. Це відомий британський бренд ювелірних виробів. Колись я його купила за двісті п'ятдесят гривень. Ну, це подарунок. І це його оригінальна коробочка. В якості затискачів я ще використовую заколки для волосся. Вони ж служать і прикрасою для метеликів. Моя помічниця, як завжди, біля мене. Ой, які ж ці очі гарні. Придбала дві краватки для деяких сорочок, які я майже не ношу. Цій сорочці наче чогось не вистачає. І рожеву краватку я придбала для неї.
Додала ще намисто, і тепер я буду носити її з більшим задоволенням. У мене є різдвяний подарунок, брошка від Галинки з каналу «Несе Галя воду». Це ще одна прикраса для краваток. А інші подаруночки від Галинки я покажу в наступному відео. Дякую тобі, моя люба. Гарну класичну краватку захотілося декорувати. Я ніколи не викидаю гудзики від речей, які я вже не ношу. А ще є різні намистини. І я подумала, чому б не зробити щось цікавеньке. Це був приблизний проект, а врешті-решт получилося ось так. Що ж, друзі, за вікном іде сніг. Холодно, морозно, гудуть генератори, немає води, освітлення, опалення. А я готуюсь до весни. Вона все рівно прийде. Ще півтора місяці і буде березень. А весна завжди приносить надію. Я віддекорувала цю краватку, як ви бачите, <laughs> причепурилася. Мені здається, що м- камера не передає всієї краси і грайливості. <laughs> Я дуже рада, що краватки увійшли в наше життя таким, в наше жіноче життя таким гарним аксесуаром. Цього року це офіційний тренд. Я щаслива, я носила краватки ще коли була молода. <laughs> Мені казали, що це не по-жіночному, але мені було байдуже. Я носила і метелики, краватки-метелики, які шила сама, <laughs> і чоловічі піджаки, і сорочки. І, знаєте, це давало якусь свободу. Я рада, що зараз можна носити все, що завгодно. І ніхто тобі не скаже, а що ти <laughs> одягла. Люблю цей аксесуар, з задоволенням ношу. Мені здається, що він піднімає ну, будь-який аутфіт на інший рівень. Ще одна краватка, яку я подарувала собі, одягла таким незвичним способом. А тримач для неї тримає мій мікрофон. Дуже корисна річ. Любі друзі, я буду рада, якщо напишете ви, може, ви щось собі подарували на Новий рік, а, чи вам подарували. У мене є ще подаруночки, я покажу їх ем, в наступному відео. Що ж, дуже рада, що ви були зі мною. І мені буде дуже приємно, якщо ви зробите мені ще один подаруночок, підпишетесь на канал, якщо вам цікаво. У нас тут хороші люди. Любі мої, обіймаю, тихих днів і особливо ночей нам. І ми побачимося.